Забрала посилочку. Вона ось така висока і досить велика. Тут рослина. Зараз прийдемо додому і будемо її розпаковувати. У нас сьогодні така дощова погода, сонечко то виходить, то заходить. Ну, якось такі хмари. Трішечки зараз було сонечко, але воно вже заховалося і, напевно, знову буде дощ, тому що 2 дні падають дощі. Ось так. Ну, а ми зараз прийдемо і будемо дивитися ось це. Ось такої багнюки наробили дощики. Тут озеро. Піду своїм лісочком. Дуже мені подобається тут ходити.